Історичний період, про який ми говоримо, це часи шаленої повоєнної урбанізації в Україні. Сільська молодь повалила в міста працювати на заводах, будувати ті самі хрущовки, а вечорами писати вірші про мамині чорнобривці. І це дуже відчувається в піснях. Це міська музика, створена сільськими парубками і дівчатами. Знаменита пісня «Черемшина», написана буковинцями Василем Михайлюком і Миколою Юрійчуком, якраз такий приклад сільської пасторалі, покладеної на музику міського романсу.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина.
Урбанізація 50-х відбувалася не лише в УРСР, а й по всьому світу. Тому нерв, закладений в Черемшину, добре розуміли всюди, навіть у Японії. Японський гурт «Королівські лицарі» під час гастролей по Союзу почув Черемшину і одразу забрав її собі в репертуар.
思い起こせ Черемшина, かぐわしき恋の花。